Ось брати Гедеони зустрілися.
Слава Ісусу Христу! Зустрілися, локація місто Львів. Місто Львів. Сьогодні будемо проповідувати Слово Ісуса Христа, Львів, оперний театр. Ісус є правдива дорога. І чому ми це робимо? Тому що ми хочемо, щоб люди знали про Ісуса, знали про спасіння, щоб люди не йшли в пекло, щоб люди реально мали вічне життя в Ісусі Христі, в Господі нашім. Хай Бог вас благословляє, не сидіть на місці, проповідуйте Слово кожного Божого дня, бо Бог на то і дав нам день, щоб поки день ми звіщали Його Слово, тому що Ісус любить вас. Полюбіть ви Ісуса, покажіть своїми ділами, проповідуйте Ісуса Христа, не зупиняючись.
І ось тут зібралися Гедеоні у Львові роздавати Боже Слово. І брати, і сестри. Місто Львів.
Тому, кому вона взяла, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Благословіть. Отець Небесний, я дякую Тобі за Надію. Я прошу, благослови Надію, щоб вона подарувала це слово тому, кому вона взяла, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Благослови. Так, складаєш, брат.
Колонку підключи, щоб ми вже закликали. Всі свій достаток. Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Христос народився! Ми даруємо Боже Слово, Новий Заповіт і місія Гедеон. Переклад митрополита Огієнка. Підходьте, будь ласка, ми зробимо вам подарунок. Також календарики за 2025 рік і Нові Заповіти. Це безкоштовно. Беріть, будь ласка, даруємо вам. Це подарунок, християнська література, Нові Заповіти і календарики. Підходіть, будь ласка, не соромтеся. Що бачите і що вам подобається?
Ісус любить тебе. Полюби і ти Його. Розповідай про Ісуса. Даруй людям радість.
Отець Небесний, дякуємо Тобі щиро за цей гедеонівський загін, Твій загін, який Ти створив, Ти сформував, Господь. Говори через нас, працюй через нас. Нехай люди почують Слово, Слово про Ісуса Христа, про народженого Христа. Господи, відкрий людям серця, відкрий людям вуха, щоб вони могли прийняти Твоє Слово. Благослови кожну сестру і кожного брата, які сьогодні будуть проповідувати Твоє Слово, будуть роздавати Твоє Слово. І нехай все, що ми робимо, ми будемо робити з Твоєю силою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. План.
Дорогі люди, підходьте, будь ласка, ми вам подаруємо Боже Слово, календарики, християнську літературу. Це безкоштовно. Підходьте, не соромтеся. Це все подарунки. Беріть, будь ласка. І календарик беріть. А там ще подивіться, може, ще щось там підійде, беріть. Підходьте, будь ласка, дорогі люди. Ми робимо вам подарунки, но Бог хоче подарувати вічне життя через Ісуса Христа. Вірите в Нього. Підходьте, хлопці, підходіть, беріть нові заповіти безкоштовно. Беріть нові заповіти безкоштовно. Слово Боже, беріть календарики, це безкоштовно. Це все подарунки. Кожній людині, хто підійде сюди, ми вам подаруємо Боже Слово і календарик. Підходьте сюди, не соромтеся, Бог любить вас. Не відвертайтеся від Бога, не проходіть мимо, бо прийде час, коли Бог може пройти мимо вас. Підходьте, будь ласка, читайте Боже Слово. Ми вам подаруємо Боже Слово і календарики, християнська література. Вас любить усіх Ісус Христос. Вірите в Нього. Читайте Його Слово. Підходьте, будь ласка.
О, він теж. Тут всі такі, ну,
Що угодно.
Бог класний, правда?
Так. Жити, радіти. Слава Богу.
Може, на гітарі
Це безкоштовно, підходіть. Календарик, Новий заповіт, християнська література. Це без всякого підвоху, це безкоштовно, просто ми любимо вас. Дорогі люди, підходьте сюди, ми вам подаруємо Боже Слово. Підходіть, будь ласка, це подарунки. Дорогі люди, підходьте, будь ласка. Ми даруємо Боже Слово і календарики на 2025 рік. Підходьте, ми вам подаруємо. Бог любить вас, і ми любимо вас, і хочемо вам зробити подарунки. Підходьте, не соромтеся. Підходь, будь ласка, бери. Це подарунок.
Вітаю, радий бачити.
Христос народився.
То без псалми.
Ну, хай буде, що
Бог любить. Якщо ви хочете, я вам не буду нав'язувати. Але Бог хоче мати з вами спілкування. Це коли ви молитесь, ви говорите до Бога. Коли читаєте Його Слово, він говорить до вас. І в цій книзі ви знайдете, який має бути чоловік. То попадеться вам якийсь, ви серця будете страждати. А на якщо він буде читати Боже Слово, він буде таким хорошим. Тримайте їх. Боже Слово, календарик. Тут в цій Біблії написано, щоб чоловік любив свою дружину. Візьміть, будь ласка.
Зачик, тримай. Слава Ісусу! Бога, Господа нашого, який народився. Тим самим по ваших ділах люди побачать, що ми з вами християни, що ми саме ті, хто любимо країну, хто любимо живого Бога і звертаємося в молитві до нашого Господа, який може дати мир і перемогу.